Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Я вибрала взагалі-то хорошу колоду, таку позитивну, веселкову, веселки, таро веселки. Але, бачите, у нас випадає... Давайте так, я не буду читати сьогодні негативно, вірніше, з цією колодою. Я просто не можу. Все, що вривається сьогодні в наше життя, все несе якусь радість, щастя, удачу. Різко іде щастя, радість і удача для України, якісь можливості різко вриваються в наше життя, тобто у життя українців. Ця карта була для всієї України. А тепер дивимося для вас усіх індивідуально. І, як зазвичай, у нас три карти, три можливості. Я цю колоду, ви знаєте, давно не брала, але чомусь я подумала, нам треба трохи щось і позитивного. Можливо, ця колода принесе кожному з вас сьогодні якісь позитивні емоції, новини, щось хороше, щось позитивне. Ось. Ну що ж, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться. Ну, туз кубків – це ізобілія, це і хороші емоції, це і приємні новини, це і коли емоції переповнюються, коли щастя, народження дітей. А знаєте, от згадайте ото відчуття, коли у вас якась радісна новина, все, мій син живий. Уявіть собі, і ось ця така енергія буде сьогодні вас переповнювати. Це може бути хороша інформація, приємна інформація. Хтось вам дасть про щось знати, хтось подзвонить, хтось щось напише, якась смс-ка. Це якась можливість. Тузи завжди якась можливість. У вас є якась можливість закохатися, можливість з кимось познайомитись, можливість відкрити свій бізнес. Тут вже в залежності, що у вас є. Посил на що у вас. Оце у вас є можливість. Тобто, якісь переміни сьогодні можуть бути. Карта номер два. Тут у нас королева монет. Вона говорить про ваше фінансове становище. Зазвичай королева монет з усіх а, карт придворного двора, саме монетних, вона вміє економити, вона вміє збирати і накопичувати. Тобто таке враження, що щось іде, якийсь прибуток іде сьогодні в ваше життя. Це велика сума, тому що королева – це, скажімо так, з стопроцентною це сімдесят п'ять відсотків. Це хороша сума грошей, велика. Це і спадщина може бути, це підвищення по зарплаті, комусь підвищують зарплату, комусь якусь премію сьогодні виплатять, у когось якась, наприклад, після розлучення може бути ем, як це називається, виплати, просто якісь виплати, доплати, щось, щось тут хороше. Хтось віддасть вам, наприклад, борг. Це теж все накопичення. Це порядок, це добробут, це злагода, це карта спокійна, земна, це така земна жіноча енергія сьогодні буде у вас. Вам захочеться, можливо, поприбирати, захочеться, можливо, все гарно, щоб чистенько, порядочок, щоб був, все, все, кожне мало своє місце. Це теж а, говорить ця нам карта. Знаєте, це як про ту сороку. Ворону їсти варила, діточок годувала, оце теж про це. І кашки наварила, і борщику зварила, і пампушок, і прибрала, і в хаті пахне. От, от така сьогодні карта. Можливо, якщо ви чоловік, познайомитесь з такою газдинею. Щастя вам та здоров'я. Карта номер три. А тут у нас шістка монет. Теж якісь прибутки, теж якісь подарунки, долі, щастя. По цій карті ви отримуєте те, що ви заслужили. Тобто отримує той, хто заслужив. Якщо ви отримали сьогодні цю карту, значить ви заслужили. Ви отримуєте щось прибуткове. Це може і шеф підкинути пару якихось монеток вам. Ось, якихось подаруночків. По цій карті взагалі-то йдуть дрібні подарунки. Якщо йдуть, то йдуть дрібні подарунки. Але вони мають для вас дуже енергетичне велике значення. Знаєте, наприклад, людину, яку ви любите і поважаєте, дасть, дарує вам квіточку. Зазвичай від простої людини вам, можливо, це, знаєте, або, наприклад, ви не часто отримуєте квіти, і тут від когось ви отримаєте. Для вас це буде, знаєте, так дуже відзнаково, значуще, можна так якось сказати. Дуже приємний момент якийсь такий. Ще по цій карті йдуть розмови, ідуть торги, наприклад, про щось матеріальне, фінансове, тобто домовлятися. Ви будете з кимось домовлятися, скільки хто вкладає і скільки хто отримує. Ось якось так. Це коли йдуть торги, теж по цій карті. Можливо, просто підете на базар і вам дадуть якусь скидочку. Просто повезе. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!